Сліпа татуха, клієнтка не знала, що я зробив, і можеш дивитись.
Блять, это що за хуйня?
Хуйня?
Як до цього дійшло?
Йоу! На сьогодні сліпа татуха. Ви не знаєте, що там. Клієнт не знає, що там. Поїхали.
Мене звати Катя. Я прийшла сюди робити татуировку, не знаючи, яку саме. І де, ну де вже я знаю, на ножки буде. Що я очікую? Я не знаю, що я очікую. Я взагалі думала, що може там буде гола жінка, але я не знаю.
Страшно?
Та ні. Мені просто дуже цікаво, що буде.
Не страшно. Угу. Довіряємо.
Угу.
Все почалося з того, що Катя мені написала, що хоче будь-яку татуху від мене. Ми оговорили бюджет, бажані місця, і я придумав, що наб'ю. До речі, Катя вже забивалась в мене, тому довіряла моєму смаку та почуттю стилю. Сліпі сеанси – це дуже відповідально, але супер кайфово, тому що це вища ступінь признання твоєї майстерності.
Що ти хочеш?
Я дуже хочу подивитися.
А нельзя, нельзя.
Такі роботи – це тупо політ всього твого творчого нутра. Ну кайф!
Что бы это ни значило. Но сделана почти половина. Ты можешь догадаться, что это вообще?
Вообще нет, но мне очень больно сейчас уже.
Больно?
Да.
Ну, еще половина.
Тут я детально показую, як по мікрочастинкам збирається готова робота. Можливо, для когось це буде корисно побачити якісь техніки з тими ж цятками і, в принципі, структурою роботи. Я розумію, що ніхрена не понятно, но татуха вже готова і зараз буде реакція на неї. Та ти шо вообще?
У нас татуировка готова. Ты ready? Дивитись.
Угу.
Давай.
Нихуя себе. Ой. <laughs>
Матюкаться можно.
Нихуя себе. Ебать.
Что? Давай эмоцию.
Е, <laughs> Це дуже кльово та стильово. Тут ці от клички.
Да ты шо, песня вообще.
Ну, не зря я мучилась.
Короче, нравится?
Да, просто пиздато.
Ось така історія. Все ж таки хеппі-енд, я вас спочатку надурив. Га-га. Коротше, записуйтесь на сліпі сеанси, робіть компліменти своїм майстрам. З вами був ltvnv tattoo.